Розписані килими та десятки картин можна побачити на виставці тернопільського художника Рустама Давлетова. На ній представлено тридцять одну роботу, створену автором за період дві тисячі дванадцятого – дві тисячі двадцять четвертого року. Триває виставка в обласному художньому музеї. Символічно, що десять років тому у цьому ж самому залі Рустам представив свою першу виставку. Тоді його роботи займали лише один зал, а сьогодні три.
В першому залі це перші мої роботи, що це починалось. Другий зал – це килимові експонати, там, де представлені останні мої роботи на килимах. І третій зал – це період пандемії, час, коли я малював декілька картин, і довоєнні часи, там була така кольорова серія, частиночки нашого Тернополя, то теж там зображені.
Серед представлених експонатів є сім килимів, які художник створював протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років. На них зображено мавку, вікінга, дракона, українку.
Це всі вживані килими, які колись були там в людей на стінах або на підлозі, і які вже не потрібні. Тобто це ті килими, які люди просто позбувалися. Деякі килими я купував, просто сподобався гарний візерунок, який можна в подальшому обробляти. Або мені останнім часом передавали хлопці, з якими я працюю по волонтерській лінії, тобто я їм розмальовую тубуси, різні от військові атрибути, натомість вони мені привозять килими, і це навіть зі Сходу. Тобто є із Харківщини килими, і з, з того направлення.
На картинах Рустама Давлетова можна побачити різні мотиви – природу, локації нашого міста та області, костели. Для створення візерунків на килимах художник використовує акрилові фарби, адже вони гарно тримаються на волокнах. Такі ж фарби застосовує й для картин, іноді додаючи олійні.
Гарний матеріал, який допомагає і десь в процесі роботи використовувати і наслоювання, нашарування інших відтінків. Це дуже гарний і зручний матеріал.
Також на виставці представлене панно із світлинами, на яких зображено події, що відбувалися впродовж довгого періоду життя і творчості Рустама Давлетова. Виставку художника можна побачити ще до двадцятого жовтня за адресою вулиця Крушельницької, один, обласний художній музей.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.